Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку. Сьогодні у нас невеличкий майстер-клас. Я продовжую в'язати ірландське мереживо. Ну як продовжу? Продовжую з вами. <laughs> Тому завдяки вам і цим відео я, можливо, навіть подолаю це пальто, яке планувала вже минулу осінь, вже весну, і відчуваю, що я знов його не встигаю. Тому воно з такими, ну, такими маленькими темпами в мене рухається, але щось рухається. І от черговий майстер-клас сьогодні я вам пропоную. Давайте роздивимося, як я в'яжу саме оці загогулинки, тому що <clears throat> квіти і листочки – це не все, що є в нас в мережі в цьому. Є ще в нас якісь там бульбашки, так, оці якісь кружечки, і є ось такі якісь загогулинки. Вони можуть бути, наприклад, ось такі рівненькі, і в них бажано використовувати всілякі моменти об'ємного, об'ємні стовпчики. Ну, тобто тут може бути що завгодно. Ви ж бачите, тут такі, тут такі вони, ну, зовсім не повинні повторюватися, на мою думку. І, як це сказати, бути самодостатніми, тому що, ну, я не люблю, коли повторюються ці елементи, навіть якщо їх там два-три, ну, я в'яжу також всі різні. Не люблю, взагалі не люблю в'язати якесь, як, якісь повторні елементи. Це стосується і шкарпеток, <laughs> в тому числі, то і рукавів також, тому що там аж два їх треба повторювати, одне й те саме. Тому я вже багато разів казала, але вдруг новенькі є, тому я повторю, що я не люблю в'язати однакові речі. І давайте розглядати, як же ж все це відбувається, тому що всі ми розуміємо, що починається це все зі звичайного ланцюжка, так? А потім цей ланцюжок нам потрібно якось, якось зробити ось такою дугою. Так? І що я хочу сказати, це зовсім не складно. Я спочатку трошки пробіжуся, як сам принцип формування цього, щоб ми розуміли, до чого ми будемо зараз йти і що ми будемо зараз в'язати. Якщо у нас виходить, що ланцюжок там в нас ми рівний в'яжемо, так, і нам потрібно його якимось чином закруглити. І ось тут нам на допомогу приходять. Ми ось це можемо в'язати рівненько, або додавати там, наприклад, через чотири-три петлі, щоб воно от зовсім трошки отак вийшло у нас заверх.
закручене, так? А коли вже ми йдемо на велике це піке, ми починаємо тут додавати побільше, там, наприклад, три підряд, по дві в одну повітряну в'яжемо по три, наприклад, дві подвійних. І трошечки в'яжемо по одному, потім знов якісь подвійні. Оці подвійні, вони будуть саме робити оце закруглення. Чим більше ми додаємо, тим більше буде оце закруглення в нас. Так само, якщо в'язати з цієї сторони, ми можемо в'язати ось таким чином, і в нас також буде закруглення. Тобто дві в'яжемо, робимо одну, і ми отримуємо таке саме закруглення. Ну, я зазвичай роблю з прибавками. Ось тут, якщо роздивитися, видно, ось прибавка в нас, ось прибавка в нас. Я тут робила її ось три пропускала, потім прибавка, потім знову три пропускала. Прибавка в мене навіть тут було е, темпом через три, дві разом, три, дві разом. Ось тут через дві в мене пішло. Ну, тобто в мене зовсім все нерегулярно в цьому плані. Є те, ну, як бачу, навіть не як бачу, що то йде, спливає, тут в мене цілковита творчість. Тому давайте почнемо. Наприклад, я вже давно це в'язала, порахувала, тут у мене десь приблизно тридцять петелечок. От ми зараз ці тридцять петелечок і спробуємо набрати і щось, щось зробити. Так. Оцю, цей ланцюжок треба завжди старатися його е, затягувати як можна тужче, тому що коли вони, ці петлі, достатньо, достатньо свободні, вони починають бути розхлябаними, і цей нерівний край. Я навіть, хто вже зі мною, той бачив, що у вишиванках робила, брала гачок на пів розміру менше, щоб зробити ці, цей ланцюжок, тому що тоді край більш рівненький виходить, ніж коли ми беремо одним тим, тим самим в'яжемо. Ну, це добре, коли ми починаємо горловину, вона не буде стягувати, якщо це потрібно, без резинки, без всього починаємо, або низ, який буде прямий і свободний. Ну, от, наприклад, я навіть не буду рахувати, от там вийшла така кількість у мене цих е, повітряних петелечок, так? І починаємо в'язати ми якісь там, наприклад, давайте стовпчики. Тут я ось після всього цього я ще обв'язувала для більш щільного цього донишка, я обв'язувала звичайними з'єднувальними стовпчиками. Так, і тут знов-таки можуть бути стовпчики з накидом, стовпчики без накиду. Це в нас ем, початок, який формує нашу дугу. І, наприклад, от ми давайте з цього краю зробимо два стовпчики в одну один раз, потім один стовпчик зробимо і два стовпчики зробимо другий раз. Ми почнемо, почнемо вже формувати закруглення. Так, один і знову два в один. Зроблю ще один такий. Один і наступний два. Це я роблю два стовпчики з однієї петлі через один стовпчик звичайний. Дивіться, вже виходить ось таке закруглення в мене. І давайте я ще трошки так продовжу. Потім ми можемо в'язати, наприклад, просто рівненько стовпчиками. Або, наприклад, зробити, от зараз давайте два зробимо без прибавок. І зробимо наступну прибавку. І це в нас іде вже прибавка. От бачите, і виходить ось такий вже тут сильно закруглений, порівняно навіть ось, ось з цим. Тут більше, тому що тут я через три прибавляла, тут через одну. Далі можна робити, наприклад, просто рівними стовпчиками, нічого не додаючи, і буде в нас рівна така собі полосочка, мабуть, так, зі стовпчиків. Так, ну, от якусь кількість я зараз пров'яжу. Тут же ж не обов'язково, щоб вони були симетричні. Ну, повністю, ще раз кажу, ваша фантазія, тільки а, потрібно знати і розуміти, а, для чого це робиться і як ось. Ось так в мене виходить, тут рівненько пішло, і воно одразу видно, що тут без якихось прибавлень. Тут давайте ми зробимо таку прибавку. Буде вона. Якщо зробити, наприклад, три з одного, то це буде вже такий ніби куточок утворюватися. От дивіться, я три зроблю з одно, з однієї, і потім декілька штук по одній. Ми, коли в'яжемо ці квадрати, розуміємо, що там у нас йде саме від трьох. Бачите, який вигін виходить.
Одразу отакий прям кут утворюється. Якщо ми тут продовжимо по три в'язати з однієї, то у нас буде кут. Ну, мені тут кут не потрібен, вони потрібні бути більш плавні лінії, тому я залишу тут дві просто для невеличкого цього, для невеличкого плавної такої, плавного закруглення цієї деталі. Ну і тут можна вже почати знову по дві через одну, щоб оцей краєчок був загнутий, але давайте я зроблю не через одну, а через дві, щоб він був більш, менш завертався, такий був більш плавненький, а то й через три можна зробити. Один, два, три, і зараз ще дві разом. Це основи взагалі цього. Я намагаюсь не дати вам якусь конкретну схему розібрати або тощо, а пояснити, як саме це в'яжеться, тому що ми всі різні, ми всі мислимо кожен по-своєму. Так, оце один, два. І якщо ми знаємо ці основи, ми в'яжемо вже, як там нам підказує наша творчість. Один, два разом. І останній я пров'язу вже без прибавок. Останні три штучки. І ось що в нас виходить. Ось така загогулінка. Вона в нас достатньо, бачите, як закруглилася. І о, тут ми одразу вже ж наглядно бачимо, наскільки дві через одну і а, дві через три. Да? Тут плавненько, а тут у нас вже дуже так масивно. Ну що, цей край ми можемо обв'язувати, можемо ні, він такий більш-менш непоганий. А далі в нас вже йде повна фантазія того, що ми хочемо робити. Або ми робимо якісь ось такі об'ємні ці, або такі. Ну, у мене тут багато всього. Я, наприклад, хочу зараз е, зробити об'ємну лінію, зроблю я її, її, вибачте, наприклад, ось такими, аж під низ давайте зробимо. Це можуть, можуть бути стовпчики з накидом, стовпчики без накиду. Ну, я ж кажу, що повнісінька ваша фантазія. Вони можуть йти, наприклад, тут стовпчики з накидом, плавно переходять в стовпчики без накиду.
через ці. І утворюється, я перепрошую, утворюється ось такий попереду об'ємний у мене рядочок. Якщо я зараз е, можу ці стовпчики, наприклад, з одного, і хто листочок бачив, там саме є отак трошки все йде, так, на росте, додаючи один накид, і потім все це зменшується, віднімаючи по одному накиду. Наприклад, на стовпчики з одним накидом ми з них робимо стовпчики з півтора накидом, ось таким чином. Це в нас вже так, один і всі три разом. Потім ми робимо ще раз такий самий. Ну, наприклад, три таких зробимо. І далі з двома накидами, так? Це вже в нас повноцінні два накиди, коли ми пров'язуємо по дві петлі. І зараз я вам розверну цей гребінець і покажу, що з нього виходить. Тобто в ірландському мережу таки ми просто, бачите, як пішло на, ніби на, як виростає, так, по довжині. Ми при, повинні при, як це, приміняти все, що ми знаємо. Ну і давайте я тут додам на зменшення. Так, один і ще один. А далі знову буду в'язати стовпчиками з одним накидом. І вони в мене плавно перейдуть на стовпчики без накиду. В цьому то також можна додавати, можна додавати, наприклад, не один, а два в'язати, і воно ще буде закруглювати. Ну, то вже все по ситуації. Ось, і переходимо на, на півстовпчики з накидом, так, от тут ті, які ми одразу всі три петлі пров'язуємо. Ну, якусь кількість, я ж кажу, я тут не рахую, не по схемам в'яжу зазвичай. Отак просто. І все. І почала я в'язати стовпчики без накиду. Єдине, що тут їх потрібно трошки так витягувати, щоб вони були видні.
За рахунок того, що я в цьому рядочку нічого не додавала, не робила жодних прибавок, воно трошки в мене розвернеться, не буде таким скутим, як на початку, після першого рядочка, де я там багато додавала, і там, і там. Тому ці всі моменти, так, я вже хочу дов'язати цей рядочок, щоб показати вам. Далі кажу, можна, ну, всі можливі варіанти, все, що ви бачите, все, що ви знаєте в гачку, можна туніського додати, набрати петлі і їх закрити. Можна також, єдине, що не забувати про прибавки, щоб він рівненько у вас виклався. Ну, тут взагалі в'язання без правил якихось. Ось, все, ми пров'язали все це. Останню я закріплюю в останній стовпчик, це в нас була для під'єму петлі. Ось так, так в мене виглядати буде ця загогулінка, цей елементик. Він, кажу ж, за рахунок другого ряду трошки в мене розрівнявся. Ну і давайте ось цей спробуємо зробити, так? Раз вони в мене вже проглядаються тут майже по всіх. Я не дуже пам'ятаю, як я його робила, але <laughs> щось вигадаємо. Так, а як же ж я його? Угу, його, мабуть, по виворітні треба було робити. Так, добре. Один, і я пров'язую два стовпчики з накидом. Далі я беру накид і ніби обмотую оці два. Знову накид і обмотую. І після кожного такого виходить ось так на гачку. Після цього я занурююся в наступну петлю попереднього рядочка, дістаю, і все це одним разом я повинна протягнути. Тут, якщо дуже затягнути петелечки, якось у мене, то протягнути їх складніше. Тому не затягуйте, робіть більш свободні ці петлі. Далі те саме, накид на гачок, Дістаю і пров'язую два рядочки, два стовпчики з накидом. Тут можна зробити, наприклад, з однієї два стовпчики з накидом. Зараз я їх буду, ось, щоб було що нам обмотувати. Знову на гачку я ще раз продублюю вам це все і більш витягуємо побільше, щоб вони були свободні, щоб легше було протягувати. Так, і не забуваємо, щоб у нас ось тут була така цілісінька. Три, десь чотири. От для цього моменту ви там самі собі приблизно десь чотири. Залазю сюди і все це я закриваю. Все це я закриваю. О. Так, і будуть виходити в мене ось такі. Далі я роблю накид. Знову я роблю стовпчики. Тепер я буду кожну, ну, тобто тут також дивимося по своїй ситуації і робимо так, як вам. Давайте я поставлю на паузу, дов'яжу цей рядочок. Що тут вже я все пояснила, кому щось не зрозуміло, може перемотати і подивитися, як я це роблю. Ніби все зрозуміло, все понятно. Так, дивіться, що в мене вийшло. Я обв'язала оцими всіми об'ємними елементами, зафіксувала останню петелечку. Якщо ми її фіксуємо, у нас так збоку виходить. Я там на початку не фіксувала їх. Так, і все. Оце потім праскою ми приутюжуємо. Коли перед тим, як збирати це ірландське мереживо, зазвичай все пропускаю через праску, щоб трошки прийняло форму ці всі елементи, особливо якщо в них є ось такі об'ємні моменти. Їх обов'язково придають їм ту форму, яка буде в полотні, тому що, ну, щоб не було потім якихось випуклостей, якихось там незрозумілих і чому воно так легло. Ось, тому це ще така передня стадія, коли ми тільки все це нав'язуємо. Ось цей елемент, видно, тут його нема. Так, отак підвину зараз. Тут просто з'єднувальні і вони менш помітні. Тут в мене такий об'ємний. Ну, тобто все це, кажу ще раз, ось можна такими ще зробити Як них, я, як їх назвати, стовпчиками це ж через повітряну. Тут є, ось видно, також в одну, щоб не загибалося через повітряну. Тут аж три виходить у нас. І, і хочу сказати, що трошки те, що ми загибали, да, на початку було аж ось так. Чим менше ми з кожним рядочком додаємо, о, прибавок робимо, тим більше воно буде отак розвертатися. Тому я тут в цьому робила через один. У мене було два з однієї петлі, один з два, два поряд. Я брала стовпчики, два з однієї петлі, два поряд, щоб воно все одно тримало ось цю закруглену форму. Ну, ну, я думаю, що на цьому цей майстер-клас ми можемо завершувати. Що у мене в результаті вийде, коли, я не знаю. <laughs> Я обіцяти не можу, тому що ще багато чого в'язати. Ви розумієте, що це справа не одного дня, а є якісь насущні оці, і оця лапопейсаж в мене не виходить з голови. Я вже намалювала цей візерунок, зібраний з двох частин різних українських орнаментів, так, але, ну, я поки що в захваті, тому мене горить-горить, а треба дов'язати цю сіню з залишків пряжі. Тому працюємо, працюємо, творимо. Я вам бажаю скорішої перемоги, я вам бажаю рівних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля і Цікавий на гачку. До нових зустрічей!